Вітаю, це денний випуск новин на телеканалі «Сфера-ТВ». Про останні новини у місті на цей час дивіться далі. Біг заради благодійності. 25 червня Рівненський спортивний клуб «Рівне Раннінг Клаб» організовує цього тижня благодійний забіг «Forever Young», який розпочнеться 25 червня на проспекті Миру. Внесок учасника 80 гривень при попередній реєстрації та при реєстрації на місці 100 гривень. Всі отримані з реєстрації кошти будуть спрямовані на допомогу у купівлі слухового апарату для рівнянина Микити Сітнова. Нові авіасполучення з Рівного. У рамках програми проведення засідання Комітету стратегічного розвитку та міжнародних відносин Асоціації «Аеропорти України» відбулася триденна робоча поїздка делегації з Рівненщини до міста Даламан. Під час офіційного візиту до Туреччини пройшла низка зустрічей із місцевими чиновниками та керівництвом регіональних аеропортів України. Учасники програми обговорили з генеральним директором аеропорту Даламан перспективу нового чартерного рейсу на наступний рік Рівне-Даламан, яка великою мірою буде залежати від того, чи буде попит рівнян на відпочинок саме в цій частині Туреччини. В Білорусь по ягоди та гриби. Для жителів Рокитнівщини з 1 липня стартує сезонний пропуск у ліси Білорусі. Цьогоріч тимчасовий спрощений пропуск у білоруські ліси для збирачів ягід і грибів здійснюватиметься у два періоди. Перший розпочнеться з 1 липня і триватиме до 10 серпня з 6 ранку до 22 години вечора, а другий з 1 вересня до 15 листопада з 8 ранку до 20 години. При цьому обов'язковою є умова повернення на територію України у день перетину державного кордону. Тимчасові місця пропуску будуть облаштовані в пунктах Познань, Березове та Дроздень. Разом з тим білоруські прикордонники наголосили, що у період збору дикоросів у районі Державної лісогосподарської установи «Поліський лісгосп» українці за паспортами у формі ID-карток пропускатись не будуть, так як документ громадянина України у вигляді пластикової картки не дає підстав для пропуску через Україно-білоруський кордон.
Рівненські студенти отримуватимуть урядову стипендію. Вони серед сотні найкращих, яких Кабмін обрав для присвоєння академічної стипендії. Так, стипендіатами уряду стали Вікторія Бега, студентка Національного університету Острозька академія, та НУВГП Людмила Герус. Стипендіатів було відібрано згідно з пропозиціями вищих навчальних закладів. Попередні кандидатури також розглядалися вченими радами вишів та погоджувались з органами студентського самоврядування. Студенти отримуватимуть по 2100 гривень на місяць. Це всі новини на цей час, а більше інформації шукайте на нашому сайті. Детальний огляд дня дивіться вже у вечірньому випуску новин і бережіть себе.